Чи зникають слова, що влітають у вуха?
Ем, що ти сказав?
Маєш завдання, уважно послухать, завдання виконуй, слова мої слухай.
Гаразд! То, що я не дочула, скажи.
Коні добрі милі, ззаду не підповзай. І не кричи, і не біжи, і про це пам'ятай.
Що?
Чи ти чула, що сказав?
Глянь, що в мене є.
Та ти нічого не чула. Важливо, щоб ти це не забула. Тепер повтори. Коник спокійно, добрий, повільно.
Коник спокійно, добрий, повільно.